Це добрі слова, які ми можемо сказати одному. Ми розділені Лише океаном, але є також чотири кілометри між нами. Ми дуже тісні сусіди, дуже близькі сусіди, і є дуже важливим те, що Аляска, ми поділяємо спільну історію і все ж таки величезна, величезне культурне насвідтя. Наприклад. Uh, православна і, церква і юриндесекнву uh, має величезну кількість воздеоржен географічних нас історичних Вон, Ця територія за програмою Ленд-Лізу uh, була досить складною але її використовували як військову базу але пілоти обох країн зробили все що можливо щоб наблизити перемогу і прагнули спільної перемоги. Я б... знаходився у Магадані у Росії, і там є меморіал з пілотам сполучених штатів, і тут також є аналогічний меморіал. декілька кілометрів звідси є місце поховання. Радянських військових, які загинули у цій небезпечній місії. Ми завжди пам'ятаємо, будемо пам'ятати історичні моменти, коли наші країни боролися зі спільним ворогом, підтримували одне одного і допомагали одне одному. Я певен, що це насліддя допоможе нам від відбудовувати наші. Зв'язки навіть у поточних складних обставинах Ми знаємо, що вже чотири роки не було самітів між Росією та Сполученими Штатами. Це були дуже складні часи, чесно кажучи, для двосторонніх відносин і з часів холодної війни це було найгірше. Звісно, наші обідві країни від цього не виграли. Зараз ми маємо виправити цю ситуацію і рухатись від конфронтації до діалогу. Природним чином в умовах жахливої роботи, яка загалом виконується, це є можливим. Я та президент Трамп мають маємо чудовий прямий безпосередній контакт. Ми говорили відверто проводили телефонні розмови. І пан Вітков спецпосланник Вітков, радники міністри зовнішніх справ постійно підтримували зв'язок і ми знаємо, що один із центральних пунктів їх обговорення це ситуація в Україні. І президент Трамп особисто намагається допомогти вирішити український конфлікт. І його розуміння історії є безцінним. Як я сказав, ситуація в Україні пов'язана з загрозами для нашої безпеки. Але ми завжди вважали, ми завжди е, вважали Україну це братній народ. Ми маємо спільні шляхи, і все, що відбувається, це жахливо для нас. Це трагедія і це ранить нас. Ми маємо припинити це водночас із цим. Ми певні ми переконані, що для того, щоб врегулювати цей конфлікт на довгі роки, ми повинні прибрати всі джерела цього конфлікту. І, як я вже сказав, це дисбаланс безпековий дисбаланс у Європі та загалом у світі. І природним чином безпека України потребує посилення. Ми хочемо попрацювати над цим. Я хочу сподіватися, що домовленість, якої ми досягнули, допоможе нам вибудувати шлях до миру в Україні. Ми очікуємо, що Київ та європейські столиці конструктивно сприймуть це і не будуть робити спроби використовувати перемовини за лаштунками і підривати цю домовленість коли нова адміністрація була от прийшла до влади, наші відносини покращилися. Це дуже символічно на 20% Ми збільшили свою співпрацю і чітко зрозуміло, що Потенці... кооперація між Росією та Сполученими Штатами є дуже має величезний потенціал зокрема у розробці космічних напрацювань а також на міжнародному контексті, на Східному узбережжі сполучених штатів. Ми повинні перегорнути сторінку. І на кордоні між Росією та Сполученими Штатами була міжнародна лінія зміни дат, і можна буквально переступити від вчора до завтра. І я сподіваюся, що ми зможемо зробити це в політичному вимірі. Я вдячний президенту Трампу за спільну роботу за довірливу розмову. Дуже важливо, щоб ми були обоє орієнтовані на результат. І я вдячний президенту Трампу за його відвертість і за прагнення забезпечити процвітання своєї нації. Все одно він розуміє, що Росія має свої національні інтереси сьогоднішні домовленості стануть відправним пунктом не тільки для вирішення української проблеми, але також для прагматичних та бізнесових. Відносин між Росією та Сполученими Штатами хочу нагадати вам, що у 2022 році під час останнього контакту з попередньою адміністрацією я намагався переконати мого попереднього американського колегу у тому, що ситуація не повинна доходити до пункту неповернення. Я відверто говорив про це, що це величезна помилка. Сьогодні, коли президент Трамп говорить, що якби він був президентом, тоді війна би не почалася. І я певен, що так би і сталося. Цього б не сталося за його президентства. Загалом, я і президент Трамп побудували дуже довірливий контакт на засадах бізнесу. І враховуючи все це, рухаючись цим шляхом, ми. Можемо рухатися у напрямку припинення конфлікту в Україні. Дякую вам, пане президенте. Це була дуже глибока промова і дуже продуктивна зустріч. Ми домовились з більшості тем і більшість з них були дуже значними. Поки не підпишено угоду, немає нічого. Декілька людей, які є важливими. Я їм зателефонував, зокрема президенту Зеленському. Мені потрібно поговорити з Марко і Стівом і деякими з людей з адміністрації Трампа, Скотт, Джон, Ретліф. Дякую вам дуже. Але у нас також є значні лідери, які роблять феноменальну роботу. У нас є чудові представники бізнес спільноти Росії, і ви знаєте, що ми стали дуже за короткий час найбажанішою країною у світі. Всі хочуть із нами заключати угоди. і ми зробили величезні величезний прогрес сьогодні. Я завжди мав чудові стосунки з президентом Путіном з Владіміром. у нас було багато, багато складних зустрічей і хороших зустрічей. Інколи нам складно було порозумітися з деяких питань, але мені здається, що він зрозумів і він все like бачить, але нам в... те, що було зроблено, це було досить кримінально. Але з точки зору бізнесу це чудова країна. Я б хотів з нею мати відносини. Коли це все припиниться, Я хочу швидко зробити декілька телефонних дзвінків і повідомити їх, що сталося, але наша зустріч була максимально продуктивною. Ми домовились про багато питань декілька питань не було вирішено. один із найважливіших є напевно найважливішим, але у нас є чудовий шанс зробити це у найближчий час я вдячний президенту путіну і його чудовій команді чиї обличчя я завжди бачу у газетах ви майже такі ж популярні і відомі як і ваш бос особливо ось цей переді мною за у нас за всі роки було багато продуктивних зустрічей і зараз, напевно, найпродуктивніша. 5 п'ять шість сім тисяч людей щодня гинуть. І ще раз пане президенте, хочу подякувати вам. Ми дуже скоро поговоримо з вами і сподіваюся, дуже скоро побачимося. Дякую, дуже Володимир. владімір. Наступного разу у Москві. О, це цікаве, цікаве запрошення. можливо це і станеться. Дякую вам усім. Дякую. Lazy. Lazy. Wow. Oh, cool, cool. Let's down, down, please, yeah. sir. Down. Down, down. down, please. Thank you. Thank you. They're moving the pool. Про братні народи. Ну і просто зараз я додам просто інформацію, що разом з закликами до закінчення конфлікту, як це назвав Путін, Україною зараз шириться тривога, Сумська, Полтавська, Запорізька, Дніпропетровська області, частина Харківської області, зараз повітряна тривога оголошена. Там є Зокрема, небезпека для тих, хто перебуває на території цих областей. Ну і от разом з закликами Путіна до припинення конфлікту бачимо, що небезпека від російських обстрілів продовжується в Україні. Ну і коротко можна було підсумувати заяви е, Дональда Трампа. Він назвав цю зустріч дуже продуктивною. Він сказав, що більшість тем були дуже значними, але також сказав, що поки не підписано угоду, немає нічого. Він він також підкреслив підкреслив бізнес взаєминий з Російською Федерацією. Він сказав, чудові представники бізнес спільноти Росії всі хочуть з нами укладати угоди, і ми зробили прогрес сьогодні. Сказав Дональд Трамп, говорячи про свого візаві. Трамп сказав, що інколи нам складно було порозумітися, але мені здається, що він зрозумів і він усе бачить. Також президент Трамп сказав те, що це майже приблизно. Майже точна цитата: те, що було зроблено, це досить кримінально і далі, говорячи про війну Росії в Україні, але говорить далі про, про те, як він дивиться на це з точки зору бізнесу. Він сказав, що хоче мати справу із цією країною. Президент Трамп також заявив, що декілька питань не вирішено, але Сказав він: у нас є знову цитата. Чудовий шанс зробити це у найближчий час. Президент Трамп сказав: ми побачимося дуже скоро і поговоримо. Далі репліка у Москві, Запитання. Президент Трамп каже, що це цікаве запрошення, і це. Може статися. Це була трансляція прес-конференції по завершенню саміту Росія Сполучені Штати Америки на Алясці. Ну, і Дональд Трамп телефонував президента України Володимиру Зеленському після зустрічі з Путіним. Про це він сказав під час цієї прес-конференції. Ну і він так натякнув, що інші дзвінки також мають бути, і інші а, зустрічі а, Називав він також і імена представників, зокрема адміністрації а, Трампа і ті, які були Разом з ним тому можливо будуть і інші заяви вже пізніше від Білого Дому і від самого Дональда Трампа. Так, і Те, що ми чули, те ми, власне кажучи, і чули. Окрім того, що перед початком цієї зустрічі були запитання від журналістів на злітно посадковій смузі, на які чільник кремля не відповів, а Запитання стосувалися, чи чи погодиться він на припинення вогню в Україні? Чільник Кремля зробив вигляд, що не розчув цього запитання. Так принаймні, це зрозуміло журналісти, які перебували Валим на місці. ну а тут після прес-конференції ми побачили, що і не було можливості у не було можливості поговорити із лідерами. Так, так. чиники і... чільники делегації пішли, і склад малий склад делегації. А це було дві трійки з боку кожної зі сторін. з російського боку Володимир Путін, чільник МЗС Лавров і Юрій Шаков, це радник з зовнішньої політики і делегацію Сполучених Штатів Америки, очолював Дональд Трамп президент Сполучених Штатів Марко Рубі держсекретар і стів відков це спецпославник спецпосланник президента таким був склад склад якому тривали ці переговори сьогодні, судні Ну і також путін під час свого виступу якраз ну мені здається десь підлестив дональду трампу і він сказав що в 2022 році під час останнього контакту з адміністрацією попереднього президента байдена а він намагався зупинити як як він це називає конфлікт, ми розуміємо, що це е, війна, і оцей наратив від Трампа, який лунає, мені здається, майже з самого початку його обрання, що якби він був 22 другому році президентом, то війни би взагалі не було. Путін знову таки повторює цей наратив, і мені здається, це якраз для того, аби підіграти тут е, Трампу, і десь е, е, можливо, аби і Трамп став краще до нього ставитися. Ну, Буд Бо, по зустріч цього боку. По ми наративу. також почули, почули. Олі обґрунтування Трамп і я побудували дуже довірливий контакт. Знову вживання слова бізнесу. Це було з боку чільника російської делегації. Прозвучала ця заявка була підхоплена президентом Сполучених Штатів, який кілька разів підкреслив основу бізнесового основу, на якій він має намір розбудовувати подальші взаємини з російською Далі про перші реакції які є на цю прес-конференцію Вашингтоні. Тетяна Козарєва, наша колега, вже є на зв'язку. Тетяно від. Питаємо тебе, які реакції вже почали з'являтися? Ну, перш за все, звертають увагу експерти на той факт, що не прозвучала. На цій прес-конференції «сполучення», припинення вогню, так, тобто, слово сісфаєр не прозвучало, це те слово, яке найбільш очікували від цієї зустрічі, від цього саміту. Так, тобто, очевидно, що немає чітких домовленостей, тому залишається лише спостерігати за тим, що. Стає відомо, треба сказати, що інформація обмежена із білого дому. Так, тобто є пул журналістів, які зазвичай мають близький доступ до президента Случених Штатів Дональда Трампа, супроводжують його. Повсюди, цей склад журналістів постійно змінюється майже кожного дня. І так сьогодні дуже мало інформації надходило від пулу цих журналістів. Це зауважили не лише американські журналісти, але й закордонні так і. З іншого боку, багато інформації надходило від пулу російських журналістів, так тобто багато такої інсайдерської інформації насправді прийшло від російських журналістів, чи довіряти їм залишається відкритим питанням, так. Ще один такий момент, на який звертають увагу експерти, політики, це той факт, що президент Трамп був в одному лімузині із президентом Путіним без перекладачів, без свідків, так, тобто мали вони таку розмову, всі цікавляться, про що вони розмовляли, так, і що саме обговорювали. І чи взагалі протокол. Таких зустрічей на такому рівні передбачає таку форму, так тобто, зазвичай, коли зустрічаються два лідери, вони приїжджають на окремих машинах, на окремих автомобілях. Так? Тут ми бачимо зовсім іншу динаміку, незвично достатньо для формату такого рівня. Варто зазначити ще, що. Звертають увагу експерти на те, що путіну навіть постелили червону доріжку. Теж такий достатньо е, не ну диску, дискутивний, дискутивний акт. Так, тобто дискусію викликає цей цей факт, і багато критиків цього, е, і багато людей, які намагаються це пояснити як звичайний е, такий е, факт, який супроводжує е, теж е, зустріч таких рівнів. А з іншого боку, наприклад, Джон Болтон, так який працював раніше у адміністрації Дональда Трампа, звернув увагу на те, що працюють лідери, тобто і Путін і Трамп, на свої передвиборчі округи, так тобто на свої країни, намагаються їм щось донести, якусь риторику транслювати. З іншого боку, колишня посолка, так посол в Україні американський Бріджит Брік Брінк, яка звільнилася не так давно зі своєї посади, пояснюючи це тим, що Путін. Точніше, Дональд Трамп мав неоднозначні приймав неоднозначні рішення у політиці щодо України, і тому вона була вимушена звільнитися. Вона критикує так, так таку зустріч зустріч, яка проходить на американській території, зауважила те, що на Путіна потрібно тиснути іншими способами. І потрібен такий тиск через санкції на російські банки і на нафту, яку. Імпортують такі країни, як Індія mm. та Китай, російську нафту. Так з іншого боку, вона запропонувала витратити ці арештованих 300 мільярдів доларів, які знаходяться у Європейському Союзі на придбання зброї для України. Колега. Наразі це і все, що відомо, будемо слідкувати за розгортанням подій. Як... Дякуємо Тетяна Козерєва Вашингтон.